Бачив в інтернеті відео, як роблять гравіровку. Хочу попробувати. Помалював фарбом, та якби защита, щоб була. І треба тепер написати яке слово. Так, ми написали отаке, будь-що можна написати, я намалював смайлик і написав ще одиничку і нолик домалював. Ключ тепер не на двадцять два, а на тисячу двісті двадцять. Так, і тепер беремо воду. Так, набрали води. Тепер у нас такий стакан води, три ложки солі чайних. І помішуємо. Так, і тепер то потрібно випити. Фреш. Так. Тепер беремо зарядне від телефона таке старе. І тепер потрібно примотати один бік, та якби мінус, мінус до, до якогось металу. Я беру до, до ложки чайної. Так, примотав гарно, щоб був контакт. Є. Так, тепер беремо другий дротик плюс, примотуємо до ключа. Можна тримати в руках, але я, я, я примотую, щоб не стояти, не тримати. Так, ми примотали будь-як. Добре. Тепер кидаємо його теж в воду. Так, і пхаємо в розетку блок питання. Реакція пішла. Тепер потрібно чекати хвилин з п'ятнадцять.
Так, пройшло десять хвилин і таке в нас і вийшло. Смайлик. Ну, треба гарно намалювати, то так трошки некрасиво, але така гравіровка вийшла. Ну, працює.
Ну, такий надпис не стреться, він є трохи глибоко в, в металі. Не стреться, буде, можна сказати, вічний.
Воно вияло метал, зробило таку ямку. Та й все.